Яку жіночу річ обов'язково повинні почати робити чоловіки? Як колишній кухар і теперішній зварювальник скажу – крем для рук. Мій тато деякий час відмовлявся користуватись кремом для рук, і у нього постійно з'являлися глибокі тріщини на кісточках пальців. Холод просто знищив би його шкіру. Він погодився нанести лосьйон лише тоді, коли руки вже кровоточили, та тоді він допоміг як мертвому припарки. Проходження медогляду. Це причина, з якої рівень смертності від раку товстої кишки вищий серед чоловіків, хоча насправді це рак, якому можна запобігти, вчасно обстежившись. Та одна думка про колоноскопію змушує чоловіків давати драпака. Зволоження. Як казав комік Білл Лабер, хлопці, наносьте лосьйон на всі місця, крім свого члена. Твій член все ще виглядає абсолютно новим, та решта тебе схожа на висушеного підтоптаного пірата. Потрібно збільшити окружність розподілу лосьйону, хлопаки. Миття статевих органів перед сексом. Особливо, якщо ви кажете, я перед цим відливав. Також звичка мочитись після сексу. Ми з дружиною одружені досить довго, тому помий свого прутня тепер є кодовою фразою для сексу. Шиття. Шиття – це чудово. Я навчився основам шиття, щоб виготовити кілька краваток-метеликів для свого весілля. Це не лише надзвичайно корисна навичка, яка дозволяє вам самотужки ремонтувати одяг та економити кошти, це ще й непогана медитація. Робити компліменти один одному. Тепер, коли я відрощую довшу шевелюру, я нарешті зрозумів, скільки я втратив, не користуючись кондиціонером для волосся. Відредаговано. Оскільки цей коментар став популярним, я хотів додати, що це скоріше заява про те, що чоловіки не доглядають за своїм волоссям так, як слід. Продовжуйте робити все, що підходить саме вам. Просто подбайте про те, щоб ваше волосся було доглянутим та красивим. Мій тато ніколи не відвідував лікарні без крайньої необхідності. Одного разу він їхав на мотоциклі і розбився десь за містом. Закінчилось переломом ноги. Він був у зоні, де не було мобільного зв'язку, тож цей поганець пройшов на своїй зламаній нозі п'ять миль до лікарні. Відредаговано. Оскільки люди кажуть, що його сила волі варта поваги, я хотів би додати ще одне. Він покінчив життя самогубством, розбившись на автомобілі. Тато був сильним фізично, мужнім, коли справа доходила до болю, та з душевними муками не міг впоратись. Чоловікам потрібно краще піклуватись про своє психічне здоров'я і перестати зосереджуватись на тому, що робить їх мужніми. Йога, особливо коли ви старішаєте. Шкодую, що не почав раніше нею займатись. Мій чоловік ніколи не робив педикюру до нашого знайомства. Коли я вперше зробила йому педикюр, він не міг намилуватись своїми стопами. Налякався, коли побачив, скільки мертвої шкіри відійшло від п'ят, які він недаремно називає копитами. Тепер він в цій справі вже стріляний горобець, щоразу критично оглядає мою роботу і виносить вердикт. Цей ніготь трохи зазубрений, хоче, щоб я виглядав як нечупара.
Днями я приміряв джинси для роботи і знайшов чарівний матеріал, який чудово тягнеться, але виглядає як денім. Я зачудовано дивився на це текстильне диво, а моя дружина засміялась і сказала, що багато жіночих джинсів пошиті з цього матеріалу, і в неї самої таких є кілька пар. Хлопаки, нам кров з носа треба такі джинси. Відредаговано. Я побачив багато відгуків про нижчу якість цього матеріалу. Справедливо, але я працюю в роздрібній торгівлі та постійно сиджу навпочіпки, щоб складати товар на полицях тощо, тож довговічність для мене не основне. Думаю, клієнти також оцінять, що коли вони повертають за ріг, не наштовхуються на волохату дупу продавця, що грайливо визирає за пояса джинсів, які сповзли. Стогнати під час сексу. Це добряче заводить. Я почав носити з собою невелику сумку багато років тому і ще жодного разу не пошкодував про це. Я став новою людиною. Тхне з рота, ось тобі жуйка. Головний біль, тримай таблетку. Вимкнувся телефон, маєш зарядний пристрій. Моя сумочка вміщує купу потрібних речей і часто мене рятує. Не висміюйте своїх друзів-хлопців за те, що вони вразливі, або якщо вони стали жертвою чогось, від чого зазвичай страждають жінки. Маю на увазі, коли вчителька займається сексом з учнем, не кажіть, що дитині пощастило. Ставтесь до цього з такою ж огидою, з якою би поставились до протилежної ситуації. Мийте руки після того, як сходили за вітром. Що завгодно. Мій чоловік дуже любить в'язати гачком. Я навчила його основам, тепер він шукає цікаві схеми сам, навіть показав мені кілька дуже красивих візерунків. Чоловік каже, що це як медитація. Мої родичі влаштували минулого року конкурс на найогидніший жарт, коли він показав свої роботи. Одна згадка про це досі здіймає в мені хвилю люті. Мені б дуже хотілося, щоб суспільство позбулося поділу на жіноче та чоловіче. Насолоджуйтесь своїм хобі, чоловік ви чи жінка. Припинити припускати, що доброта і ввічливість мають сексуальний або романтичний підтекст. Готувати. У деяких країнах чоловіки досі вважаються жіночою справою. Це безглуздо. Вогонь, гострі ножі, тесаки, кров, гаряча піч, м'ясо і кипляча олія. Ні, це вишукані жіночі речі. Бути батьком в декреті. Якщо ви можете це зробити, чому б і ні. Я залишався вдома з обома своїми дітьми, тому що диплом дружини фінансово надійний та більш прибутковий. А я музикант, більшість роботи припадає на ніч. Діти зараз у середніх та старших класах. Я багато працюю вдома, налаштовуючи та ремонтуючи скрипки, виступаю на вихідних і вечорами. Я досі дбаю про те, щоб забирати дітей, готувати їжу та виконувати більшість домашніх справ. Хотілося б, щоб мої діти були ще маленькими. Нам було дуже весело разом, коли вони пішки попід стіл ходили. Зараз вони вже крутіші за мене. Доглядати за бровами. У мого чоловіка розкішна, вражаюча моноброва. Мені доводиться боротися з ним, щоб її розділити.
Окремий шампунь, кондиціонер і засіб для миття тіла. Ви перетнули межу. Мені потрібен мій дев'ятнадцять в одному, більше нічого мені не треба. Як хімік-косметик скажу, ні, навіть не турбуйтесь. Шампунь і кондиціонер два в одному чудово працюють. Єдина причина, чому це не є нормою, полягає в тому, що до них ставляться з підозрою та нерозумінням, адже дещо суперечить здоровому глузду можливість очищати та кондиціонувати волосся водночас. Жіноче волосся, яке здебільшого довше за чоловіче, переважно більш сухе через укладку, тому більше потребує живлення та зволоження. Йому потрібен кондиціонер. Це ще одна причина, чому середньостатистичному чоловікові кондиціонер взагалі не потрібен. Що стосується окремого шампуню та засобу для миття тіла, вони складаються з однакових основних інгредієнтів, тому справді немає потреби в окремих засобах. Чим більше окремих речей вам втюхують бренди, тим більше грошей вони зароблять, і тим складнішим та безладнішим стає ваше життя. Купівля одягу, коли його потрібно змінити. Я бачу стільки чоловіків із дірками на шкарпетках, в сорочках із розтягнутими комірами. Будь ласка, купи нові, не відкладай на потім. Бути домашнім адміністратором, могти скласти список покупок, знати розклад дітей, бути в курсі всіх справ, оплачувати рахунки, знати, які миючі засоби для якого забруднення. Не те, щоб жінка, яка перебуває в гетеросексуальних стосунках, мала припинити це робити, але якби чоловіки так само інвестували у ведення домашнього господарства, уявіть, наскільки це було б ефективно. Вміти знаходити предмети без сторонньої допомоги. Кожного разу, коли мій син або мій коханий запитують, де щось знаходиться, я кажу їм детальне місцезнаходження цього предмета. Вони йдуть на пошуки, десять хвилин нишпорять, а потім чую: я не можу знайти. Я йду туди, куди сказала, відкриваю шухляду чи щось інше, і потрібна річ просто зверху, здоровецька як слон. п'ять секунд, народ. Співпереживайте оточуючим. Дуже багато чоловіків бояться здатися слабкими перед іншими чоловіками. Настав час почати ставитись до себе і до інших з розумінням і співчуттям. І слід дозволити чоловікам нарешті це виявляти. Догляд за шкірою та санскрін. Це до біса приємно. Позбавляє прищів, шрамів, висипань тощо менш ніж за кілька тижнів. Коштує багато, тому не перестарайтесь, але мати м'яку чисту шкіру так добре, хлопаки. Носити жіночі легінси. Катався на лижах п'ять років тому. Дружина пакувала валізу і забула мої термоштани. Ми пішли до Walmart, та у них вже продавався весняно-літній одяг. Продавець Walmart порадив спробувати легінси. У мене не було вибору. Кататися на гірських лижах зі швидкістю двадцять миль на годину при мінус двадцяти було моїм єдиним виходом. Я доїхав до готелю, одягнув легінси, поверх них лижні штани. Це якась магія. Вони були теплішими за мої дорогезні термоштани.
Легінси повністю запобігають вітровим протягам. Коли я повернувся додому, викинув свою термобілизну. Відтоді взимку вдома та на відпочинку ношу лише жіночі легінси. Мій син брав мене на кпини, та я купив йому пару, і він більше ніколи не сміявся. Дозвольте собі відчувати емоції, а не приглушувати їх. Я знаю, що існує цілий стереотип про те, що чоловіки не плачуть, бла бла бла. Так, чорт забирай, плачуть. Якщо у вашому житті є хтось, хто ображає, глузує з вас за те, що ви плачете чи по-іншому виражаєте свої емоції, за шкабарки і на дорогу. Відредаговано. Хтось зауважив, що через рівень тестостерону чоловікам складніше плакати. Якщо ви не можете, це взагалі не проблема. Я використав цей приклад, тому що він найпростіший. Я вважаю, що чоловіки повинні вміти відчувати і виражати будь-які емоції. Вибачте, що неправильно сформулював це. Бути батьком, а не просто хлібодавцем. Заробляти гроші для своєї сім'ї – це не про батьківство. Бути батьком означає грати зі своїми дітьми, готувати їм їжу, водити їх на заходи, піклуватись про них, коли вони хворіють. Це очевидна річ, але кількість дорослих чоловіків, включаючи мого тата, які не можуть сказати, у якому класі навчаються їхні діти, хто їхній найкращий друг чи яка їхня улюблена іграшка, вражаюча. І це сумно. Очікується, що матері робитимуть все це за замовчуванням, тоді як батьки застрягли в п'ятдесятих, ходять на роботу та заробляють гроші. А потім дивуються, чому діти більше прив'язані до мами. Купа готівки не навчить дитину хорошим манерам. Друзі, дякую за перегляд. В коментарях під відео напишіть, яку жіночу річ варто почати робити чоловікам. Також ви можете долучитись до створення українського контенту, підтримавши наш проект фінансово, реквізити в описі під відео. Традиційно не забувайте про лайк та підписку. Всім гарного настрою, до зустрічі!